Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки, веселі усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю і я. Діти, з першими промінчиками сонечка просипаєтесь ви, а також ваша матуся і татусь. Матуся міцно вас обіймає, а ви їй посміхаєтесь. Це значить, що у вас добрий настрій. А якщо вам не сподобалася сукня чи зламалася улюблена іграшка, не можна вийти на вулицю, бо йде дощ, то який буде настрій? Так, настрій буде поганий. Діти, а як ви вважаєте, який настрій у мене? Сумний, веселий, радісний. Як можна дізнатися, який настрій у людини? Настрій можна дізнатися по виразу обличчя. Це настрій веселий, бо дівчатка радісні, посміхаються. Діти плачуть, у них поганий настрій. А це задумливий настрій, бо діти мріють про щось гарне. Сумний, бо сумують за татом, братом. Коли сваряться, ламають іграшки, це злий настрій. Діти, тепер ви знаєте, який може бути настрій. Настрій залежить від нас самих. Відношення друг до друга, бережливе ставлення до іграшок. Я бажаю вам завжди бути здоровими, веселими, радісними. Шановні батьки, гарний настрій ваших дітей залежить від вас. Любіть своїх дітей і бережіть їх здоров'я. Всього вам найкращого. До побачення!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.